Розпочнемо з вами урок української мови. Давайте з вами пригадаємо прийменники, які ми з вами вже вивчили. Зараз спробую зробити трошки більше. Прочитаємо прийменники, які нам уже відомі.
У, В, П,
До,
О, З, За, На, Пі,
Д,
П, Д, На, Б,
над,
На, По,
О,
Ві, До, Д, У, Г, Р,
Д, від, Ч, Че,
А, ой, С, Р, Р, З,
через,
Б, Лю,
ля, біля. Так, це все прийменники, коротенькі слова, які пишуться окремо від інших слів і допомагають зв'язувати у словосполучення. Так, давайте з вами відступимо від попередньої роботи один робочий рядочок, запишемо сьогоднішнє число 7 квітня і знову пропишемо ті прийменники, які ми з вами прочитали. У, біля, по, до, з, під. Зараз спробую збільшити, щоб краще було видно.
Ну все.
Так, записали. Так, тепер будемо вправлятися у правильному застосуванні прийменників. Перше речення. Марійка спілкується з Сашком. Який прийменник тут пропущений?
Марійка спілкується з Сашком.
Так, з Сашком. Марійка спілкується з Сашком. Наступне речення. Оленка підійшла дверей.
Оленка підійшла до дверей.
Розумничка, правильно, до дверей. Так, наступне речення. Кіт заховався в шафі.
Кіт заховався у шафі.
Молодець, у шафі, правильно. Останнє речення. Сергій розповів історію свого собаку.
Сергій розповів історію про свою собаку.
Тобто, який прийменник тут ми вставили? Ну, ти ж правильно сказав, Сергій розповів історію. Який тут прийменник?
Про свою собаку.
Про. Прийменник про. Про свого собаку. Так, давай тепер зробимо із собачкою вправу. Це цуценя. Де цуценя на першому малюнку?
Сидить на першому він
Ну, є у нас цуценя і килим. Цуценя,
сидить возле килима.
можна сказати, біля килима або над килимом. Наступний малюночок цуценя.
Під килимом.
Правильно, під килимом. Правильний прийменник тут буде під. Так, добре, наступний малюночок цуценя.
Стоїть на килимі.
Правильно, прийменник на. На килимі. Наступний малюнок.
Собака сидить.
Ну, він сидить перед килимом.
Собака сидить перед килимом.
Так, правильно, прийменник перед. Перед килимом. Так, наступний малюнок.
Собака загорнувся у килим.
Так, цуценя в килимі. І останній малюнок.
Собака відійшла від килима.
Цуценя відійшло від килиму. Так, прийменник від. Так, а у нас була собачка, а тепер у нас справа з кицькою. На першому малюнку де кіт?
У коробці.
Повністю речення скажи.
Кіт сидить у коробці.
Так, який тут прийменник?
У.
У, правильно. Так, записуємо перше речення. Кіт у коробці. З нового рядочка, з великої букви. Кіт у коробці.
Що?
Так, беремо лінійку, олівець, знаходимо тут прийменник. Прийменник який?
У.
У, розумничка. Підкреслили прийменник У. Наступний малюночок. Де кицька? Кіт.
Кицька, кіт лежить на коробці.
Правильно, кіт на коробці. Давайте запишемо з нового рядочка з великої букви. Кіт на коробці. Так, знаходимо тут прийменник. Прийменник буде який?
На.
На, правильно, молодець. На. Підкреслили прийменник на олівцем. Переходимо до наступного малюночка. Кіт.
Кіт сидить біля коробки.
Ну, він перед коробкою. Кіт перед коробкою.
Кіт перед коробкою.
Так, кіт перед коробкою. Записуємо з великої букви, не забуваємо в кінці ставити крапочку, пишемо каліграфічно, охайно, щоб кожне слово було зрозуміло. Не забуваємо, що прийменники пишемо окремо від слів, не зливаємо в одне величезне слово. Кіт перед коробкою.
Так, шукаємо тут прийменник, який буде?
Перед.
Перед. Правильно, підкреслюємо прийменник перед. Так, останній, де кіт?
Кіт сидить за коробкою.
Молодець. Який ти прийменник застосував?
За.
За. Молодець. Записуємо. Кіт за коробкою.
Так.
Так, підкреслюємо прийменник який?
За.
Розумничка, за. Абсолютно правильно. Молодець. Справився із цими завданнями, які я перед тобою поставила. А прочитай, будь ласка, ті прийменники, які ти підкреслив.
За.
У зошит подивися і прочитай ті прийменники.
Кі. Кі. Т. У.
Ні-ні, тільки прийменники, які ти підкреслив.
Ко.
Не повністю всі слова, а тільки те, що ми підкреслили.
У.
У,
У. На.
на,
Перед.
перед,
Перед. За.
за. Розумничка, це прийменники, які ми з вами вже добре знаємо і вміємо їх застосовувати. Абсолютно правильно. Сьогодні ти розумничка, дуже добре пропрацював. Зараз у нас урок завершений.